З'їж шаурму за п'ять укусів, отримаєш тисячу гривень.
Давай!
Просто уже?
Уже!
Давай. О, перший укус, який добротний. Як ти думаєш, чого більшість дівчат от з'їдають шаурму?
Бо так надо.
Може, в них якісь лайфхаки є? Може, для хлопців скажеш якийсь лайфхак?
Таке життя. Це секрет.
Давай, другий укус, готова?
Ой, йоме.
Давай.
У мене руки в шаурмі.
Розумний рот. Другий укус. Я от жду от таких укусів коментарі ваші. По любасу жду ваші коментарі. Рвотний рефлекс є в тебе? Немає рвотного рефлексу. А як тебе звати?
Ніка.
Ніка. А скільки тобі років?
Ніка. п'ятнадцять.
До...
Шукаю хлопця.
Тебе є хлопець? Це зараз буде який у нас укус?
Е, Третій. За чотири не з'їм.
Кажу.
Я хотів. Ну, блін, я думала, за чотири.
Ти хотіла за чотири з'їсти?
Я хотіла за чотири з'їсти. Дишать не забиваємо, братья.
Це в нас третій укус, якщо я не помиляюся.
Угу.
Я думаю, що ти її можеш з'їсти, якщо зараз не здасишся. Ну давай, п'ятий укус останній.
А, ні, четвертий. Я не знаю.
Четвертий?
Четвертий? Ну, знаєш, та боже.
О боже. Допихай. <laughs> Допихай. Ах, я думаю, большинство із вас зараз думали, що вона запхне.
Угу, записну.
Запихай. А, ти хочеш, типу, щоб воно це як считалося за останній укус?
Шукаю хлопця. Дай салфетку.
Ти шукаєш хлопця?
Да.
Ну, до речі, можеш сказати там.
З Рівного бажано. Шукаю хлопця!
Пишіть в коментарях, вона там буде відповідати вам.
Да, пишіть, може. А я готовить вмію.
А ти ще готовить вмієш?
Ну, конечно, хто не вміє.
Напишіть. Ти тисячу гривень виграєш, молодець, але якщо ти ще й підписана на мене, отримаєш двісті гривень.
Да. Я сто вісімдесят дев'ять.
Так, показуй. Хлопці, якщо що, дівчинку ви поняли, пишіть взятку. Гарного тобі денечка, дякую.